Всім привіт! Сьогодні в нас на каналі порівняння двох роутерів AX3 від Huawei. Один з них двоядерний з індексом WS7100, а другий чотириядерний з індексом WS7200. Крім того, існують ще китайські версії даних роутерів. Їх можна відрізнити по останнім двом цифрам на серійному номері. На китайській версії тут іде індекс 10, а на європейській версії індекс 20. Ці версії виникли через відмінності в європейському та китайському законодавствах стосовно максимальної потужності Wi-Fi сигналу. Відповідно, роутери з китайським залізом мають трохи більше покриття, а з європейським трошки менше. Також через те, що залізо різне, прошивки від цих версій не підходять одна до одної. На відміну, наприклад, від роутерів Xiaomi, де всі обмеження програмні і можна перепрошивати з китайської версії на європейську та навпаки. Крім незначних відмінностей по залізу, ці роутери відрізняються мовами інтерфейсу. В китайській версії їх значно менше. Але є розширення для Chrome, яке перекладає з китайської мови на більш зрозумілу. В цьому відео ми будемо розглядати європейські версії даних роутерів, але перш ніж ми перейдемо до основної частини цього відео, хочу нагадати вам про вподобайку та підписку на канал. Ці, на перший погляд, незначні дії позитивно впливають на розвиток каналу, тому не зволікайте та тисніть ці кнопки. І так, спочатку давайте порівняємо упаковку. Під час вибору ви однозначно не зможете їх переплутати, оскільки тут великими буквами написано, яка модель ховається в цій коробці. Починаємо з AX3 Dual Core з індексом WS7100.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the
І так, тут нас зустрічає сам роутер, пачкорд, блок живлення, також тут є інструкція. Блок живлення в цьому роутері з двома ядрами, нагадаю, має 12 вольт, 1 ампер. Виглядає роутер достатньо симпатично. І строгі контури і мінімум елементів керування. Антени складаються тільки в одній площині. Розпакуємо наступний.
You could try to play, but you're never Gonna be me. Look the other way, what I'm doing ain't easy.
На перший погляд все ідентично, нічим не відрізняється. Блок живлення і пачкорд. На вигляд він трошки кращий. І інструкція. Ось такий в нас блок живлення в комплекті. Він розрахований на вхідну напругу від 100 до 240 вольт, а на виході видає 12 вольт 1 ампер. Тобто ми бачимо, що в обох роутерах ці блоки живлення однакові. Формою та дизайном цей роутер не відрізняється, але зверху на панелі ми бачимо наклейку про те, що тут є NFC-чіп для швидкого сопряжіння з смартфонами, які підтримують цю технологію. І так, набір елементів керування та портів в нас абсолютно ідентичний. Ми маємо тут кнопку живлення, приховану кнопку Reset для скидання до заводських налаштувань, WAN-порт і три LAN-порти. І в самому кінці роз'єм живлення. Чотириядерний роутер важить на 15 приблизно грам більше. На ліцевій стороні в нас по одному LED-індикатору роботи. І зверху маємо кнопку H. На дні роутерів є наліпка, де зазначена основна інформація для підключення. Ми бачимо, що IP-адреса для входу в налаштування в нас нестандартна 192.168.3.1. Також для того, щоб під'єднатися по Wi-Fi до роутера, не потрібно вводити пароль. Його ви маєте самі задати при першому підключенні. І так, теорію ми знаємо. Тепер давайте на практиці перевіримо, як працює NFC, чим вони відрізняються в повсякденному житті і чи варто переплачувати за більш дорогу модель. Зараз я вам покажу, як відбувається під'єднання пристроїв до Wi-Fi за допомогою NFC. Це займає буквально 2 секунди. Підносимо телефон до мітки і у спливаючому вікні тиснемо «З'єднатися». Все, ми підключилися. Не потрібно вводити паролі, дуже зручно, як на мене. В налаштуваннях є можливість відключити цю функцію. Для того, щоб потрапити в меню, в адресному рядку браузера потрібно набрати 192.168.3.1. По замовченню пароль для підключення до Wi-Fi не встановлений, тому при першому підключенні достатньо просто підключитися до потрібної нам Wi-Fi мережі. І відповідно всі паролі, як для підключення до Wi-Fi, так і для входу в налаштування, потрібно встановити при першому підключенні. Першим ділом нам відкриється початкова сторінка, де можна змінити мову, тут їх дуже багато, і погодитись з ліцензійною угодою з користувачем. Ставимо тут галочки і тиснемо кнопку «Почати». Наступний крок – це встановлення пароля для мережі Wi-Fi і пароля адміністратора. При бажанні відразу можна змінити ім'я Wi-Fi мережі. При необхідності всі ці налаштування можна змінити пізніше в будь-який час, коли вам буде це потрібно.
В наступному вікні все залишаємо так, як є. Режим мережі залишаємо IP версії 4, знову тиснемо далі. Роутер перезавантажиться, і нам потрібно буде знову підключитися до Wi-Fi вже з тим паролем, який ми встановили в попередніх налаштуваннях. Перезавантаження роутера триває приблизно хвилину. І ось нарешті ми бачимо сторінку, де потрібно ввести наш пароль для входу в меню налаштувань. Спочатку давайте перевіримо швидкість. Вона практично максимальна, біля 100 Мбіт в секунду. Як ми бачимо, на цей момент інтернет в нас вже доступний. Відповідно, переважної кількості користувачів заходити в налаштування і щось там налаштовувати, в принципі, вже не потрібно. Але ми зайдемо та подивимось, що нам пропонує Huawei в цих роутерах. І відразу хочеться сказати кілька слів по інтуїтивності і наглядності цього меню. Навіть самий недосвідчений користувач за 2 хвилини розбереться, куди натискати для того, щоб потрапити в необхідні налаштування. На головному екрані в нас своєрідна карта мережі, де ми бачимо статус підключення, які мережі в нас задіяні та кількість підключених пристроїв. Швиденько перевіримо швидкість з'єднання по Wi-Fi. Вона дорівнює 1,2 Гбіта в секунду. Ну а що ви хотіли? Wi-Fi 6 як ніяк. Крім головного екрана в нас ще є 4 вкладки. Перше – це підключення до інтернету. Як бачимо, для того, щоб перейти до необхідних налаштувань, можна тиснути як піктограми на цій карті мережі, так і відповідні кнопки в верхньому розділі меню. В меню «Інші функції» ми бачимо кілька розділів. Перше – про маршрутизатор. Тут ми бачимо основну інформацію, таку як серійний номер, назва моделі, MAC-адреса, версія програмного забезпечення та час роботи. Далі йде керування оновленнями. Перевіримо наявність нової версії. Нічого немає. Далі йдуть налаштування мережі. Тут ми можемо змінити нашу IP-адресу. Зараз вона, як ви бачите, 192.168.3.1, а також прив'язати MAC-адресу до IP-адреси. Наступний розділ – це налаштування VPN. В наш час багато кому може знадобитись. Ми бачимо, що цей роутер підтримує IPTV, може стати в нагоді, оскільки не всі роутери мають підтримку цього протоколу. Далі йде налаштування UPnP, але нам це не цікаво. А от що цікаво, так це оцей розділ налаштування Link Plus. У Huawei в цих роутерах так називається MESH підключення. Це перший Wi-Fi роутер, який мені потрапив на огляд з робочим MESH. Але хочу зауважити, що найбільш ефективно ця система буде працювати, якщо з'єднати роутери за допомогою кабелю. Так, MESH тут буде працювати навіть через Wi-Fi, але швидкість буде дуже маленька. По-перше, швидкість Wi-Fi критично залежить від відстані, на якій один від одного знаходяться девайси, а по-друге, навантаження на Wi-Fi збільшується майже в два рази. І через це практично ми втрачаємо всі переваги бездротового з'єднання. Тому моя порада – це однозначно меш-система з цими роутерами тільки за допомогою з'єднання по кабелю. Але є і позитивний момент. Потужність Wi-Fi передавачів тут достатньо велика, що забезпечить майже 90% користувачів необхідним покриттям Wi-Fi сигнала. Далі в відео будуть деякі тести. Так, налаштування IP версії 6 ми пропускаємо. Далі переходимо до додаткових налаштувань Wi-Fi. Тут ми можемо змінити номер канала, режим роботи, пропускну здатність. В діапазоні Wi-Fi 5 ГГц ширина каналу може бути до 160 МГц. Але це все в автоматичному режимі. Безпосередньо виставити 160 МГц немає можливості. В наступному розділі можна керувати доступом до Wi-Fi будь-якого пристрою, який підключений до нашої мережі. Тут можна активувати гостьову мережу. Також роутер може працювати в режимі репітера для того, щоб збільшити покриття Wi-Fi мережі. Далі йдуть налаштування таймера Wi-Fi, за допомогою якого можна відключати на певний період часу Wi-Fi передавач, наприклад, для економії енергії, або для того, щоб вимикати Wi-Fi на ніч. Далі йдуть налаштування DDNS, наступні налаштування безпеки. Тут можна керувати брандмауером, службою NAT, DMZ зоною і також є батьківський контроль. Далі в нас іде розділ налаштування системи. Тут можна включити або виключити NFC, але ця функція дуже зручна. Ти просто прикладаєш телефон, який підтримує NFC, і відразу під'єднуєшся до Wi-Fi мережі, не потрібно вводити ніякі паролі, все дуже швидко і зручно. Всі Android-телефони дуже легко підключаються до Wi-Fi за допомогою цієї функції. Наступне в нас меню зміни пароля. Далі йдуть налаштування мережевого часу. За ним іде розділ резервного копіювання та відновлення. Далі в нас розділ діагностики. І останніми йдуть параметри розробника. В допоміжних функціях є можливість увімкнути економію потужності для пристроїв Wi-Fi 6. Переходимо в основні налаштування Wi-Fi мережі. За замовченням, два діапазони Wi-Fi об'єднані в одну мережу. Причому пріоритет надається частоті 5 ГГц. При бажанні цю функцію можна вимкнути, і тоді в нас з'являться дві мережі. Одна в діапазоні 2,4 ГГц, а друга в діапазоні 5 ГГц. Тут ми можемо поміняти ім'я Wi-Fi мережі, змінити протокол безпеки, а також при необхідності змінити пароль від Wi-Fi. Забігаючи наперед, я скажу, що я вже потестив роботу роутера з увімкненням об'єднання частот, і в принципі мене все задовільнило, тому повернемо все як було раніше.
Якщо прокрутити цю сторінку до самого низу, то ми доберемось до налаштування потужності Wi-Fi передавача. Зараз вона виставлена на максимум. Так, ще ми не розглянули меню керування пристроєм. Тут ми бачимо всі пристрої, які підключені до роутера, і можемо їх як заблокувати, так і обмежити швидкість. Ну що, меню ми розглянули, тепер пора перейти до тестів. Яким чином воно відбувалося? Два роутери 7100 та 7200 я поставив рядом на столі, один біля одного, і заміряв телефоном швидкість, поступово збільшуючи відстань. Як ви зараз бачите, на роутері 7200 швидкість завжди з збільшенням відстані була трошки більша, ніж на роутері 7100. Але коли я поміняв їх місцями, все стало відбуватися з точністю до навпаки. Тобто, по факту, Wi-Fi в цих роутерах як в 7100, так і в 7200 абсолютно однаковий. Відповідно, якщо ви обираєте між цими двома роутерами AX3 7100 та 7200 і вам потрібно зекономити, то однозначно вибирайте 7100. Якщо для вас такий фактор, як наявність NFC і швидке підключення важливі і маєте відповідний бюджет, то однозначно вибирайте 7200. Я б для себе брав би AX3 7200.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, тому не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Також хочу нагадати, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні!